Відврожаїлась нива золотистим колоссям, десь далеко-далеко чути крик журавля, розкажи мені, поле, чи мені так здалося, що так ніжно й ласкаво пахне рідна земля, розкажи мені, поле, чи мені так здалося, що так ніжно й ласкаво пахне рідна земля, вже і страх розгубило золоте підколоття, хлібороби до праці, як на свято ішли, а земля пахне потом, а земля пахне потом, а земля пахне потом, що вони пролили, а земля пахне потом, а земля пахне потом, а земля пахне потом, що вони пролили. Пало в землю пахуче, зерно щастя дорідне, до землі промовляє найтепліші слова, а земля пахне хлібом, а земля пахне хлібом, а земля пахне хлібом, ти всьому голова, а земля пахне хлібом, а земля пахне хлібом, а земля пахне хлібом, ти всьому голова. В грізний час захищають рідну землю герої, скільки їх не вернулось на батьківський поріг, а земля пахне кров'ю, а земля пахне кров'ю, а земля пахне кров'ю, що за неї поліг, а земля пахне кров'ю, а земля пахне кров'ю, а земля пахне кров'ю, що за неї поліг. Бережіть, люди, землю, хай нікому не вдасться на землі наробити безліч братських могил, хай земля пахне щастям, хай земля пахне щастям, а людина без щастя, наче птиця без крил, хай земля пахне щастям, бо земля пахне щастям, а людина без щастя, наче птиця без крил.